У Дніпрі запровадили спеціальну грошову допомогу на оплату комунальних послуг. Ця допомога призначена для певних категорій родин. Зокрема, сімей, де є діти з інвалідністю, люди з інвалідністю першої групи, а також особи з інвалідністю другої групи з дитинства. Кожен член родини з інвалідністю отримує фінансову підтримку. Сума залежить від пори року. З квітня по жовтень – це п'ятсот гривень щомісяця, з листопада по березень – сімсот гривень. Щоб отримати допомогу щороку в січні, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення, треба заповнити заяву і подати необхідні документи. Серед них копія паспорта або свідоцтво про народження дитини з інвалідністю. Також потрібна довідка про склад сім'ї, медичні висновки або довідка МСЕК і особовий рахунок на оплату комунальних послуг. Важливо, що фінансова допомога надходить у безготівковій формі. Гроші перераховують безпосередньо комунальним підприємствам міста через департамент соціальної політики.
Попіл часто використовують як добриво, адже він містить багато калію та фосфору. Ці елементи важливі для росту рослин, але не всі рослини люблять попіл. Деякі краще ростуть у кислій землі. Наприклад, це редис, щавель та кавуни. Серед квітів – верес, папороть, конвалії, азалії, гортензії і рододендрони. Вони не люблять попіл, бо він робить землю менш кислою. Щоб попіл був корисним, треба дотримуватися кількох правил. Зберігайте його в сухому місці. Волога знижує його поживні якості. Не змішуйте попіл з пташиним послідом або гноєм. Це зменшує кількість азоту. Також не варто поєднувати попіл з суперфосфатом або доломітовим борошном. Вони знижують кислотність ґрунту і можуть зашкодити рослинам. Нові моделі штучного інтелекту від OpenAI, відомі як О три та О чотири Mini, потужніші за своїх попередників. Але вони частіше вигадують факти. Це викликає занепокоєння щодо їхньої ефективності. Моделі демонструють прогрес у міркуваннях, але частота помилок зростає. Вони вигадують факти навіть у важливих завданнях, де точність критично важлива. Раніше OpenAI зменшувала кількість помилок з кожною новою версією. Але тепер нові моделі частіше видають неточні твердження. Найбільша проблема в тому, що OpenAI не знає, чому це відбувається. Потрібно більше досліджень, щоб зрозуміти причини частих помилок. Тести показали, що модель О три вигадувала відповіді у тридцяти трьох відсотках випадків. Це вдвічі більше, ніж у моделей О один та О три Mini. Модель О чотири Mini має показник сорок вісім відсотків. Можливо, проблема в особливостях навчання цих моделей. Неточності у відповідях створюють бар'єри для використання таких моделей у важливих сферах, як юридичні послуги. OpenAI розглядає можливість інтеграції моделей із системами веб-пошуку, щоб зменшити помилки. Це складне завдання, але компанія активно працює над підвищенням точності. У дві тисячі двадцять четвертому році індустрія штучного інтелекту зосередилася на моделях з міркуванням. Звичайні методи покращення моделей дають менше результатів. Якщо проблема галюцинацій залишиться, це може затьмарити переваги нових моделей.
Державне бюро розслідувань завершило розслідування справи проти колишнього працівника львівської митниці. Його звинувачують у незаконному збагаченні. Обвинувальний акт передали до суду, активи митника арештовані, їх конфіскують. За даними бюро, колишній митник набув активів на суму понад дванадцять мільйонів гривень. Він має житловий будинок і двадцять дві земельні ділянки в Дніпропетровській та Львівській областях. Також у нього є автомобілі Джип Черокі, Тойота Венза, КамАЗ, причіп, водний засіб Бріг Фалкон чотириста п'ятдесят Л та екскаватор Е О двадцять шістдесят один. Це майно оформлювалося на нього та його близьких – дружину, батька та тестя.
Король Великої Британії Чарльз третій та королева Камілла відвідали великодню службу. Вона проходила у каплиці Святого Георгія, що у Віндзорському замку. Разом з ними були й інші члени королівської родини. Після служби люди на вулиці вітали короля та королеву. Вони бажали їм щасливого Великодня. Маленька дівчинка подарувала Каміллі букет. Принц Ендрю прибув з колишньою дружиною Сарою, герцогинею Йоркською. Принцеса Анна була зі своїм чоловіком Тімоті Лоренсом. Принцеси Євгенія та Беатріс прийшли зі своїми чоловіками. Герцог та герцогиня Единбурзі, принц Едвард та Софі були разом зі своїм сином Джеймсом. Усі вони відвідали великодню службу разом.
Папа Римський Франциск востаннє з'явився на публіці двадцятого квітня. Того дня він виголосив великоднє благословення з балкона базиліки Святого Петра. Це був перший великий виступ після виписки з лікарні в кінці березня. Папа Франциск виглядав слабким, його вивезли на балкон у кріслі колісному. Після цього він проїхав у папомобілі через натовп вірян у Ватикані. Люди вітали його оплесками та скандуванням. Цього року він не очолював головні богослужіння Страсного тижня і Великодня, але коротко з'являвся на публіці під час великодніх вихідних. двадцять першого квітня прес-служба Ватикану повідомила про смерть папи. Британська розвідка повідомляє, що російська система освіти стає більш ідеологізованою. Це може викликати агресивні настрої в суспільстві, особливо проти України. двадцять першого квітня був оприлюднений звіт про вплив такої освіти на дітей і молодь. З дві тисячі двадцять другого року освіта в Росії стає політизованою та мілітаризованою. Це відповідає цілям влади. У шкільних матеріалах більше текстів на підтримку військових дій і проти Заходу. Згадки про Україну намагаються прибрати. Росія використовує освіту для створення більш мілітаризованого суспільства. Стратегія на дві тисячі двадцять четвертий рік підкреслює важливість підвищення престижу військової служби. Це може збільшити кількість молоді, яка хоче приєднатися до армії. Аналітики вважають, що ці зусилля спрямовані на заперечення законності та суверенітету України серед молоді в Росії. Похорон папи зазвичай відбувається на площі Святого Петра через чотири чи шість днів після смерті. Папа Франциск помер двадцять першого квітня у віці вісімдесят вісім років. Він хотів спростити цю процедуру. Після підтвердження смерті знищують його перстень з печаткою. Це символізує кінець правління. Настає дев'ятиденний траур, Італія оголошує національний траур. Похорон очолить кардинал Джованні Батіста Ре.
Традиційно папу ховають у ватиканських гротах. Але Франциск обрав базиліку Санта-Марія Маджоре в Римі. Він стане першим папою за понад сто років, похованим не у Ватикані. Похорон відбудеться за спрощеною процедурою без традиційної церемонії з трьома вкладеними трунами. Тіло папи залишатиметься в труні з відкритою кришкою. Через два чи три тижні після похорону кардинали зберуться на конклав у Сикстинській капелі. Вони обиратимуть нового папу, голосувати зможуть приблизно сто двадцять кардиналів, молодших за вісімдесят років. Процес обрання може затягнутися. Франциска обирали двадцять чотири години у п'ять турів. Білий дим з труби капели означатиме, що нового папу обрали.
Олександра Меркушина, відома біатлоністка, зараз відпочиває після важкого сезону. Вона перебуває в місті Хуст у Закарпатській області. Нещодавно Олександра поділилася фотографіями в інстаграмі. Вона відвідала сад сакур і зачарувала своїм виглядом у рожевій сукні. Її образ гармонійно поєднався з квітучими деревами. Під фото вона зазначила, що не потрібно їхати в Ужгород, щоб насолодитися сакурами. Олександра отримала бронзову медаль у мастарті на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять п'ятого року у Швеції. Також вона здобула золото у суперспринті на чемпіонаті України в Буковелі. У її досягненнях є золото і срібло Всесвітньої універсіади дві тисячі двадцять п'ятого року в Італії. Журналісти з видання Daily Star провели цікавий експеримент зі штучним інтелектом. Вони попросили його уявити себе в образі Ісуса Христа і дати пораду людству. Репортер Джеймі Шапіро спілкувався з цим віртуальним Ісусом. Він запитав, чи скоро настане кінець світу. Штучний інтелект в образі Ісуса відповів, що це питання обговорюють з давніх часів. Важливо бути готовими, навіть у непевності. Він порадив підготувати аптечку від Червоного Хреста. Досвід був незвичайним для журналіста. Штучний інтелект зобразив Ісуса з довгими каштановими пасмами і у білих шатах. Джеймі зазначив, що тепер у нього більше бажання відвідувати церкву. Журналісти двадцять четвертого каналу запитали чат джі пі ті, наскільки реалістичними можуть бути такі прогнози. Штучний інтелект пояснив, що працює на основі аналізу існуючих текстів. Він імітує стиль, але не знає істини. Відповіді ШІ – це суміш біблійних фраз і популярної мотиваційної риторики, а не справжнє послання.